Так, усім привіт. Прямо по гарячим слідам <clears throat> записую друге відео по рідким кріопротекторам. Значить, дивіться. Учора після мого відео, як завжди, щось нове розказуєш і починається два красні телефона. Тобто цілий день я там сидів у Вайбері, відписувався. Сьогодні увечером ми з моїм товаришем, з Валерієм з Полтави, ми провели таке, якби півтора години розслідування, знайшли за цей Скудор, що воно, де воно. Скажу вам відверто і чесно, до вчорашнього дня я не вдавався в подробиці, там, де його купити, що, як, от кажу так, як є. Мені просто товариш позвонив, сказав, що є от такий препарат, отак він називається, і все, Дастік. І далі на тому і все. Де його купити, без поняття. Я якби ждав, поки мені, ну, позвонить товариш і скаже, що да, ось чи можна купити, чи пришлють так на випробування, і все. Більше я не вдавався за браком часу. Ну, вчора, після вчорашнього відео, мені скільки там і коментарів багато понаписували, і якби запитань сильно багато поставили. І по амінофросту поставили квантовському. Хтось амінофростом там працює. Ви знаєте, не маю нічого проти і нічого не собираюся я розказувати поганого чи хорошого про амінофрост. Я ним користувався, як його тільки випустили, той амінофрост, це ще було років 5 тому. Можливо, можу помилятися, можливо, і 6. Ну, коротше, вийшло так, що його тільки випустили, тоді його багато хто купив, і знамениті виноградарі накупляли каністрів. Ну, і ми ж не пасли задніх, купив у мене Олександр кум каністру і мені відлив 2 літри, їхавши на свій участок, заїхав до мене, бо його участок чуть далі, і злив мені 2 літри налив. Ми працювали ним, також ж додавали туди і цинк, і бор. Ну, коротше, по їхній цій всій технології морозу було тоді до десь біля 2 градусів мороза, біля 2 градусів мороза. То ми поморозилися, і я, і кум, і поморозили і виноградну лозу, молоді прирости, поморозився цвіт на абрикосі, що я в першу чергу і обробляв абрикосу. От, бо виноград у мене тоді ще тільки, ну, було не дуже багато, а я абрикосу старався, так як я дуже люблю абрикоси, і я Старався спасти абрикосу. Ну, коротше, плачевний досвід у цьому і в мене, і в Олександра, і в отих знаменитих також виноградарів було. Не знаю тоді, я з тих пір якби більше не користувався. Можливо, вони вже передивилися, може, щось додали, може, щось і змінили у своїй тій, ну, якби, в амінофрості. Не знаю, не буду стверджувати. Можливо, воно і працює, так як показував Тудор Кіру, у нього він працював до мінус 3, показував, що вроді би воно працює. Ну, не знаю, я ж вам кажу, що я не собираюся його не хаять, не хвалить. Тобто я ним вже пробував, нічого з цього не вийшло, і більше я якби перевернув аркуш паперу і пішов далі. По поводу біороста. Було запитання, як же ж з антифризом. Дивіться, я вам показував і ще осінню я вам і не то, що показував, і розказував. Хто уважно дивився і слухав, той може і пам'ятає мою розповідь, а ні, то повторю. Значить, дивіться, воно спрацювало на зелених загрубівших лозах спрацювало. Ну, там, де були молоді прирости, ну так, вроді би, як виробник і не заявляв, що воно там, ну, якби должно було способствувати. <laughs> Ну, коротше, вийшло, де були молодесенькі прирости зверху, те все воно померзло. То висновок у мене такий, що на весняних зворотніх заморозків навряд чи воно спрацює. Отак от. Я гратися з цим не собираюся. Тобто, все також перевернув листок, забув і пішов далі. Зараз появилося ось нове, оцей Скудор, да, що я вчора озвучив і за чого сьогоднішнє відео. Значить, дивіться, для тих, хто може буде шукати, чи як що, воно так і називається Скудор. Я вам пишу, дивіться. Значить, на каністрі англійською мовою написано отак от. Ось, о, бачите, S. От все. Оце написано так от на каністрі. Повертаю камеру, щоб бачили. Ось о. На нашій мові воно написано отак ось. Вот. Оце отак ось хто, бо я знаю, мені багато дзвонків було.
Задаємо питання в Google, і нам або скутер, або скудо. Коротше, я думаю, що зараз мене хто дивиться і хто питався його знайти, то так воно й було. Да? Або скутер видає, скутер, або скудо. От. Це зовсім, ну, не те, <laughs> що нам потрібно. Отак ось воно. Давайте я вам ще фірму напишу. Можливо, ви задасте виробника і там зайдете і знайдете по виробнику. Дивіться, виробник його, це іспанська фірма, так як я вам і говорив. Значить, виробник у нього отак ось. А англійськими пишемо. R, V, N, Сіс. Отак ось. Оце виробник. Пишу виробник. Іспанія. Я думаю, не треба тут писати, запомнили, да? Іспанія. Отак ви можете якби задати і оце все знайти. Давайте я вам, і щоб відео не тягнути, і зразу зараз його вже закінчить. Давайте зробимо ще от такий ось фільм. Так, зараз. Секундочку.
Рідкий препарат Скудор призначений для захисту рослин від холоду та заморозків. Його дія на рослину утворює мембрану, що запобігає втраті води і, отже, запобігає замерзанню. Також може застосовуватися для зменшення випаровування під час посухи та високих температур. Препарат можна застосовувати у будь-якій культурі. Скудор буде розкладатися без шкоди для рослин, тому що він зроблений із органічних речовин. Для захисту овочевої маси необхідно гарне покриття. Рідке, фосфорне, концентроване добриво Геліфлоу на основі інноваційної гелевої.
Я думаю, ви всі почули, да? А зверніть увагу, може, хтось захоче знайти це в YouTube каналі, бо я не впевнений, що YouTube або плагіатом посчитає, може, те, що я скопірую, може, ну, не дозволить мені. Ну ось що, дивіться, як ось пальцем я вам показую. Ставте на паузу, отак ось набирайте і подивитеся цей ролик. Він буквально 3 минути, там 57 секунд. Ну, весь ролик тут за добрива, дуже корисна інформація. Можете подивитися, так що і почитати. Тобто запомнили, да? На цьому все. Всім дякую за перегляд. Я надію, що я відповів на ваші запитання і по амінофросту квантовському, і по біоростовському антифризу. І на оце я вам показав, як і де і що його знайти. Ми вчора потратили 1,5 години часу, щоб оце все ось розкрутити із Валерієм, що я вам сьогодні ось і показав. Не тільки розказав, і показав. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення. До наступних відео.